Боже, якое благо, що ми православні канонічної церкви, і ми не сердимося на наших покусників, клеветників, наклепників, доносчиків. Кожен робить свою роботу. Християни моляться за мир, за єдинство людей. І якщо нам удалося за тисячу років, що ми компактно в Закарпаттю жиємо люди древньої національності русини, що ми і православ'я удержали, і язик, і культуру, то, будучи в складі України, ми відчули, які ми тепер добрі на поміч всій державі. Усім остальним казати, нас били. А ми знаємо, як спасатися. В першу очередь, не реагувати на приманки, не обіжатися на клевети. На жаль, преса практично замовкла у правді. Майже дев'яносто дев'ять процентів ложь і обман, особливо в адрес нашої церкви, но ні одного каналу не знайшов, щоби, кроме окремих, щоби щось правду сказали. Значить, світ во злі лежить. Значить, сатана второе пришествие Христово готує. Для нас Христос авторитет. Церква Христова – то двері вход у життя вічне. І що би нам не робили, ті двері, тот вход треба зберегти. Бо лиш так поступаючи, ми діти Божі, благословенні, мирні, підкреслю, а обоїли глину слідчі, ніколи не знайдуть у наших проповідях, що ми розпалювали релігійні відносини. Фантазії най держать при собі. Ми завжди закликали до миру, до єднання, сповіщали про недобру ситуацію, що нам угрожають, нападають. А великі молитви нашого народу, в тому числі і наші з вами молитви, так і зробили, що і в четвер і п'ятницю попитка була Верховної Раді прийняти закон в заборону нашої церкви, не дерзнули. Не лиш не хватало голосів, сила Божа натиснула на них, бо той закон був би не тільки нам проблема, а ще й більша проблема самій державі. І розумні люди швидко сказали: стоп, хто нас толкає на крайності? Фамілії не кажемо, догадуйтеся самі. А ми лише сьогодні кажемо, ми діти Божі, православні канонічної церкви, хочемо бути громадянами, добрими громадянами, помагати де треба.
І воїни наші пішли, і переселенців приймаємо, і чесно трудимося, і уникаємо конфліктів, і ніякі розпалювання не робимо, хоча розуміємо, би ми сто раз розпалювання не робили, суд все одно зробить висновки, були розпалювання, судити треба. А чому так будуть робити? Бо Європа промовчить. Поэтому не розслабляємося, ведемо свою молитву, а в нинішній день кажемо: Боже, благослови наших людей, бо були мирні, благословенні, не боялися ні судів, ні погрозів, бо лиш так поступаючи, будучи святими церкви і громадянами мирними України, ми й тут добрі діти свої і подлінні діти Закарпаття, котрі пам'ятають самі красиві традиції церковні. Що би не було в Україні, ми сьомого січня будемо мати Різдво. І якщо воно буде робочий день, нічого страшного, будемо ночі молитися. Но вірю я, що все-таки мудріші з них приймуть до сьомого січня закон, де скажуть, дійсно, зробили ми помилку в Закарпатті сьомого січня до України і до Росії робили Різдво, не можемо тамся вмішувати. Божа Мати, поможи нам бути мудрими. Ми не критикуємо чиновників, ми підказуємо їм. І якщо б мали добрий слух, скільки би добра зробили для нашої держави. Бо лише так поступаючи, ми моляся, добре робля підсказки, а вони би добре слухали, в'єдно ми сім'я, котра й тут на землі много може зробити в'єдно, а в вічності істинні християни, православні християни канонічної церкви зможуть наслідувати зо святими Царство Божоє. Амінь.